Міжміські шляхи сполучення зараз тут такої якості, що позаздрить і Україна. По трасах мотаються наливники з паливом, все наче мирно. Та це лише ілюзія. Насправді, по суті, винищені у дві тисячі третьому році таліби вже дві тисячі восьмого розпочали нову хвилю терору. Тепер їхня основна зброя – фугаси та бомбери-самогубці.
Эти большие деньги, которые вливаются в Афганистан, они, к сожалению, не используются для создания рабочих, рабочих мест. Потому что население большей своей части все равно не заняты. А когда люди не, не приносят деньги, хотя бы элементарные деньги для того, чтобы обеспечивать своих детей, естественно, их можно использовать в своих, к сожалению, злых целях.
Крім того, на людину може чекати небезпека будь-де. Рясні мінні поля, що старанно розкидані по всій країні, і досі завдають шкоди простим селянам. Сучасний Кабул – це просто одна велика фортеця. Знімати можна хіба що на околицях міста. Височенні паркани, колючий дріт та кулеметні розрахунки по периметру – реалії сьогодення столиці. Сучасні поліцейські авто з добре екіпірованими екіпажами зустрічаються тут на кожному кроці. Кажуть, найближчим часом їх буде ще більше. Безпрецедентні заходи безпеки, військові колони та блокпости, на жаль, поки що не надають впевненості, що в Афганістані швидко настане спокій і тиша.
Еще один фактор, который очень сильно разочаровал народ, это коррупция. Коррупция в высших эшелонах власти, коррупция, которая затрагивает и э, западной помощи. Очень большие деньги сюда идут, но, к сожалению, они по дороге где-то рассасываются.
У нас нету среднего, у нас нищие-нищие. Вы видите сами. Стыдно нам. И вы видите, что у нас есть наши богатые люди на бронированной машине ездят. У нас есть дома, я сейчас я думаю, что у нас дома дороже, чем в России и даже в Германии. Почему? Потому что нищие, нищие и выше, выше. До два категории. И пока так продолжается, светлое будущего в Афганистане нет.
Можливо, звучить і непереконливо, але побувавши в цій країні, від усієї душі хочеться побажати їй одного – кінця громадянської війни.
Вітаю вас! Ви дивитесь «Безпековий огляд». Далі коротко про нові програми Альянсу, що впливають на розвиток міжнародної безпеки. Проект нової стратегічної концепції НАТО представили у Брюсселі. В документі вказані завдання Альянсу на найближчі десять років. Це гарантування безпеки двадцяти восьми держав-членів організації. Головним, як і раніше, залишається надання Альянсом допомоги будь-якій з країн-членів НАТО у разі нападу на неї. Серед основних завдань – досягнення успіху в операції в Афганістані, розвиток відносин з Москвою, адекватна відповідь на ядерну загрозу і збереження політики відкритих дверей Альянсу. На думку експертів, розробників цього документу, доцільно створити євроатлантичну систему протиракетної оборони у співпраці з низкою держав-партнерів, з-поміж яких розглядається і Росія. Нагадаємо, група міжнародних експертів на чолі з колишнім держсекретарем США Мадлен Олбрайт розпочала роботу над цими пропозиціями восени минулого року. Уперше в історії НАТО до розробки стратегічної концепції залучили не лише країни-члени, але й партнерів Альянсу, зокрема й Україну. Генсек організації запросив до широкої дискусії громадськість, ініціював обговорення майбутнього документу в ході численних семінарів, а також у мережі інтернет. Проект нової стратегічної концепції Андерс Фог Расмуссен представить міністрам оборони та очільникам Ем Зе Ес країн-членів НАТО вже чотирнадцятого жовтня. А остаточний варіант концепції затвердять на листопадовому саміті НАТО у Лісабоні. Ознайомитися з пропозиціями можна на офіційній веб-сторінці Альянсу. Відключилося світло, відсутній мережевий зв'язок, і ви не можете знайти причину. Раніше так починався не один фантастичний роман. Та коли три роки тому ціла країна, Естонія, зазнала величезних атак на інтернет-простір, в Європі заговорили про загрози кібертероризму. Альянс відтоді надто посилив безпеку у цій сфері. НАТО виробила правила з кібернетичного захисту, щоб надавати допомогу країнам-членам організації у попередженні та захисті від кіберзлочинів. У Талліні створили спеціальний центр передового досвіду у сфері кіберзахисту. Тут проводять дослідження і навчання, як ефективно запобігати нападам на комп'ютерні мережі. На думку експертів, кібератаки дешеві для виконання, втім можуть нанести значних економічних і матеріальних збитків у будь-якій сфері. Усі життєво важливі системи, що підтримуються через всесвітню мережу інтернет, наприклад, транспортне сполучення, виробництво і розподіл електроенергії, системи водопостачання, будь-які види електронного зв'язку, високоавтоматизовані фінансові і банківські сектори є вразливими перед нападом кіберзлочинців. З-поміж держав-партнерів Україна перша звернулася до Альянсу з пропозицією співпрацювати у сфері кіберзахисту. У Києві цього року відбулося перше засідання робочої підгрупи Україна-НАТО, де розглядали, як держави можуть ефективно долати кібернетичні виклики та загрози інформаційним ресурсам, мережам та системам.
Вам потрібні цікаві відеоматеріали про розвиток НАТО, а можливо актуальні репортажі про операції та місії Альянсу в Афганістані і Косовому? Тоді шукайте у мережі інтернет телеканал НАТО ТВ. Завдяки цьому журналісти та всі бажаючі можуть безкоштовно отримувати високоякісні відеоматеріали про діяльність Альянсу. На сайті телеканалу можна шукати, переглядати і завантажувати тематичне відео. Крім цього, є можливість зареєструватися, щоб оперативно отримувати повідомлення на електронну пошту про нові відеонадходження каналу. Випуски НАТО ТВ висвітлюють останні події з життя організації. Також на сайті є фахові інтерв'ю та коментарі з питань розвитку міжнародної безпеки. Урочиста церемонія відкриття НАТО ТВ відбулася два роки тому під час саміту Альянсу в Бухаресті. Спонсором цього телеканалу виступила Данія. Детальнішу інформацію можна знайти на веб-сторінці, адреса якої на екрані.
Більше про НАТО дізнавайтеся з коментарів генерального секретаря на його персональному блозі та на офіційній інтернет-сторінці Альянсу, що підтримується українською та російською мовами. Також звертайтеся в Центр інформації та документації НАТО в Україні. Якщо цікавитесь розробкою нової стратегічної концепції НАТО, свої думки про цей документ залишайте на спеціально створеній веб-сторінці.
Ви дивились «Фактор безпеки», а я прощаюся з вами. Безпечного вам тижня.